Брак місця. У Гощі шукають місце для нового кладовища. Нагальне питання. У Рівному немає жодного місця для поховання домашніх улюбленців.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Невдовзі у Гощі буде новий цвинтар. Ділянку під його розміщення вже знайшли. Та поки місцева влада вирішує, як отримати землю, яка поки їм не належить. Чому шукали нову ділянку для кладовища та які розв'язати питання ще доведеться, далі в сюжеті.
У Гощі скоро буде нове кладовище. Принаймні нещодавно Гощанська селищна рада прийняла рішення знайти під нього нову ділянку землі. На сьогодні у селищі проживає понад п'ять тисяч людей. До того ж кількість населення зростає. Відтак, за словами тамтешнього голови, на місцевому цвинтарі невдовзі не буде місця для захоронення мешканців.
В тому числі дуже важливим моментом є життя, але життя не буває без смерті. Тому на даний момент наш цвинтар Гощанський майже, майже вже доходить до завершення по похованню. Площа цвинтару три з половиною гектари. Приблизно з розрахунку тої смертності, яка зараз відбувається за останні роки, ми розуміємо, що років п'ять і не буде де ховати людей в Гощі.
Як кажуть у селищній раді, попередньо визначили два місця під кладовище. Першим варіантом була земля, яка перебуває у комунальній власності громади, але вона знаходиться далеко від цвинтаря, тож від неї відмовились. Друга ділянка знаходиться поруч зі старим цвинтарем, але перебуває у приватній власності. Тому наразі місцева влада вирішує, як отримати ці землі.
Нам потрібно землі, які знаходяться під паями, викупити або обміняти. Тут уже питання потрібно буде говорити з власниками земельних ділянок, домовлятися про, ну, вигідні, в першу чергу, звичайно, для них і для громади умови.
Як розповідає начальник відділу земельних відносин Олександр Ковалець, потрібна для громади ділянка має бути чимала. Тож домовлятися на взаємовигідних умовах для обох сторін таки доведеться.
Орієнтовна площа буде передбачатися в межах чотирьох гектарів, оскільки селище Гоща в майбутньому планується збільшення кількості населення, і відповідно буде проводитися розрахунок цієї площі. Згідно закону України про вилучення земельних ділянок для суспільних потреб є процедура, якою передбачається вилучення цих ділянок. Громадяни, власники, відповідно отримують або рівнозначні ділянки, або будуть вони викуплені в них за відповідні кошти.
Як зазначають в селищній раді, уже наступного тижня планують залучати мешканців для обговорення про можливість викупу земель. Сам генеральний план щодо оновлення та розширення Гощі мислили завершити вже у травні. Та в зв'язку із великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які хочуть жити та розвивати бізнес в Гощі, план закінчить через декілька місяців. Адже в перспективі будувати багатоквартирні будинки та створювати всі умови для комфортного життя мешканцям. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Посварився із колегою та викрав авто. Вчора, четвертого березня, на спецлінію сто два надійшло повідомлення від двадцятиоднорічного жителя Дубенського району, що напередодні ввечері в селі Соснівка поблизу магазину його колега незаконно заволодів транспортним засобом «Форд Скорпіо». Правоохоронці встановили, що чоловіки третього березня разом відпочивали, після чого у них стався конфлікт на ґрунті особистих неприязних відносин. двадцятичотирирічний молодик, побачивши у припаркованому авто колеги ключі, вирішив викрасти транспорт. Втім, далеко заїхати не вдалося. Через технічну несправність авто він змушений був його залишити на дорозі між селами Соснівка та Тростянець. Поліцейські оперативно розшукали зловмисника, у скоєному він розкаявся. В селищі Рокитне, що на Сарненщині, вогнеборці ліквідували пожежу в приватному господарстві. Внаслідок загоряння вогнем пошкоджено перекриття та покриття житлового будинку. Причини та збитки встановлюються. Ховати нікуди. У Рівному немає жодного кладовища для домашніх улюбленців. Відтак господарі змушені ховати померлих тваринок, аби де, тим самим утворюючи стихійні кладовища. Чому ж протягом тривалого часу у Рівному не можуть створити умови для захоронення тварин, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Зіна, що мені робити?
Що? Що таке?
Викинуть
Кого?
котика.
І смішно, і грішно. Саме так можна описати ситуацію з кладовищами для тварин у Рівному, а точніше, їхню відсутність. Протягом тривалого часу питання, де хоронити улюбленців, не підіймалося. Втім, люди, які мають хоча б одну домашню тварину, кажуть, питання гостре та потребує вирішення.
Вони повинні бути. Тому що якщо людина заводить тварин, вони стають дійсно членом сім'ї.
І хочеться тоді прийти, постояти, подумати. Ця тваринка зі мною жила кілька років, а зараз її немає.
Має бути або кремація, має бути або місце відведене, де похоронити. Знову ж таки, собачки можуть різним хворіти, від різного помирати. Тому тут має бути, я ж кажу, або кремація, або окремо відведене місце. Тому що, знову ж таки, можуть техніка якась це все розкопати.
Загалом це, напевно, неправильно. Напевно, все ж таки мають бути такі кладовища. В Києві вони є.
Разом з тим, керівниця ГО «Еко Рівненщина» Алла Лосік зазначає, що захоронення тварин будь-де може мати негативний вплив на довкілля.
Є теоретичне розуміння науковців, які стверджують, що під час розкладання матерії вона виділяє певні яди і так далі. Коли немає контролю над чимось, то треба створити зони, які ти можеш стовідсотково контролювати і розуміти, що негативного впливу з цієї території точно не буде на довкілля. Тому, напевно, варто замислитись про те, щоб були місця для поховання правильно відведені, ну і кремація тварин.
Кладовище для тварин є у багатьох цивілізованих країнах світу. Україна не виняток. Такі цвинтарі є, наприклад, у Києві та Харкові. У Рівному ж їх не створюють, оскільки, як зазначає начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, немає запитів від жителів міста.
Не до нас, до департаменту, не до відділів ніхто не звертався, власне, з таким питанням чи побажанням щодо створення такого кладовища. І станом на сьогодні спеціалістами вивчається це питання, власне, в юридичній площині, як ми можемо його створити і чи ми можемо взагалі таке створювати, як воно повинно функціонувати.
Попри те, що кладовищ для поховання тварин у Рівному немає, штраф за неправильне поховання є.
Згідно статті чотирнадцятої Закону України про утримання тварин у населених пунктах передбачено, що поховання трупів тварин у спеціально невідведених для цього місцях забороняється. В іншому разі за порушення встановлених норм поховань тварин несе за собою притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою КУпАП. Відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Тож що робити з улюбленцями після смерті, невідомо. Маємо надію, що після звернень громадян кладовище для тварин у Рівному все ж з'явиться. Лілія Мазур, Денис Коломис, Богдан Корп'як, телеканал ITV media group.
Про те, які громади Рівненщини отримають дотацію від держави, про будівництво нового храму на Костопільщині та про те, що найсильніший армреслер України став амбасадором шкільних ліг Острожчини, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Звірине поповнення. Рівненському зоопарку подарували нових тварин. Вперше в історії на Рівненщині депутати за власним бажанням відмовилися від своїх мандатів. Вперше на Рівненщині депутати за власним бажанням відмовилися від своїх мандатів. Мова йде про обранців Великоомелянської сільської ради. Чому вони вирішили покинути свої повноваження, дізнавалися наші журналісти.
Під час сесії Великоомелянської сільської ради вперше обговорювали позбавлення повноважень двох депутатів за власним бажанням – Ковальчука Сергія та Конончук Олени.
Переходимо до двох не менш важливих питань нашого порядку денного. Це про дострокове припинення повноважень депутатів Великоомелянської сільської ради восьмого скликання, а саме Ковальчука Сергія Володимировича та Конончук Олени Анатоліївни. До нас поступили письмові заяви даних депутатів, які просять скласти повноваження в зв'язку з неможливістю виконувати повноваження згідно закону про статус депутатів місцевих рад.
Одна з сільських депутаток, що склала повноваження, Олена Конончук, була на сесії дистанційно, адже доглядає батьків за кордоном. Своє рішення пояснює так: не може брати активну участь у житті громади, тому що змушена залишатися за межами України та доглядати рідних.
Але так склалося, що ну, нещодавно були подані ці списки депутатів, в мене вдома лишилися батьки і дідусь з бабусею. І, наприклад, ну, сталася така проблема, тому що батьки переживають, якщо виникне якась ситуація, можливо, з здоров'ям чи там ну, будь-яка проблемна ситуація, і я, коли повернуся в Україну, я не зможу виїхати назад, тому що зараз вже і жінок теж депутатів не пускають. Це одне і єдине, ну, одна єдина причина, по якій я хочу скласти свої повноваження.
А от Сергій Ковальчук, який теж виїхав за кордон, взагалі на зв'язок не виходить та повністю ігнорує повідомлення своїх колег.
Шановні депутати, наступний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Великоомелянської сільської ради восьмого скликання Ковальчука Сергія Володимировича. Значить, це така сама ж аналогічна заява, враховуючи те, що Сергій Володимирович не планує ну, так, якби, повертатися до України, але просить припинити повноваження, оскільки він, ну, самі розумієте, вже протягом великого терміну часу взагалі не виходить на зв'язок і ну, не дає про себе ніяких Ознак життєдіяльності в громаді.
Обговорили на сесії й обмеження, які накладають на депутатів через військовий стан. Зокрема, згідно з указом президента, поки діє воєнний стан, виїзд депутатів за межі країни без робочої потреби заборонений. Відтак, сільська голова Алла Карпюк повідомила, що відтепер не буде давати дозвіл про перетин кордону без вагомої на це причини.
В подальшому, щоб ви знали, якщо ви до нас будете звертатися з відповідними листами про те, що ви якоби збираєтесь прийняти якусь участь через якісь громадські організації, поїхати для перетину, перетину за кордон і взяти від нас розпорядження, то на сьогоднішній день я на це не піду.
Чи зможе це призвести до ускладнень в прийнятті рішень та скільки ще депутатів через обмеження складе свої повноваження, побачимо згодом. Ірина Жуковська, Станіслав Мокляк та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Рівненському зоопарку подарували нових тварин. Поповнення вже прибуло з Чехії до нашого міста та адаптовується до нового помешкання. Як почувають себе тварини після нелегкого переїзду та коли їх зможуть побачити відвідувачі, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
До Рівненського зоопарку приїхали нові мешканці – альпаки та лугові собаки. Їх подарували колеги із Чехії. Тварини добре перенесли переїзд і наразі перебувають на карантині, розповідає заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук.
Чеські колеги все ж таки з зоологічного парку Оломоуц вирішили зробити нам такий подаруночок, запропонували тварин. Це два хлопчика альпак і група з десяти особин чорнохвостих лучних собачок. Ми з радістю прийняли цей подарунок. Тваринки дуже вдало і гарно перетнули кордон, приїхали до нас. Ми їх оглянули, поселили в карантинне приміщення, тому що тварини мають протягом тридцяти днів залишатися на карантині.
Під час перебування на карантині за новоприбулими тваринами щодня пильнують ветеринари та працівники зоопарку. Вони стежать за їхнім здоров'ям та допомагають адаптуватися до нових умов.
У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування. Ну і, звісно, тварини знайомляться з персоналом, який їх обслуговує. Все ж таки дорога, зміна місця – це все ж таки стрес трошечки для них, і тому вони зараз адаптуються до нових умов.
Так, завдяки колегам із Чехії в Рівненському зоопарку знову з'явилися лугові собаки. Їх вік до трьох років. Серед них чотири хлопчики та шість дівчаток. У природі ці тварини живуть великими колоніями в норах. На території, яку вони займають, лугові собаки будують цілі підземні міста.
Дуже характерним для них є виставляння часового, який з нори йде вихід, така ніби горбочок над землею, і на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля ці, біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий, який оглядає місцевість, ну, на підвищенні, так, щоб він все бачив. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки. Поспілкуються вони між собою таким гавкотом.
Тож для лугових собак в зоопарку створили спеціальні лабіринти із труб та сіна. З альпаками ж працювати набагато простіше, зізнаються працівники. До Рівного прибуло два молодих хлопчики, їм ще немає року. Вони досить тактильні та дуже люблять людей і з легкістю йдуть з ними на контакт. Тож вже невдовзі їх планують випустити та познайомити з іншою парою альпак, які вже давно мешкають в Рівненському зоопарку.
Це настільки прекрасні тварини, які дуже подобаються відвідувачам, вони дуже контактні, вони з ними легко працювати, і в них величезний вольєр, і тому ми захотіли трошки розширити нашу групу альпак експозиційну. Ну, от видалась така нагода, колеги вирішили, запропонували нам двох хлопчиків альпак, вони молоденькі, вони народжені в червні місяці дві тисячі двадцять третього року.
Відвідувачі ж з новими мешканцями зоопарку зможуть познайомитись вже в наступному місяці, коли тварини остаточно освояться в новому місці. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Реклама на I T V. Реклама на I T V.
Партнер показу Поліція охорони.
Вітаю! Це прогноз погоди на ай ті ві. Якої погоди нам чекати у середу шостого березня? Давайте дізнаємось. У Вараському районі Рівненської області небо буде вкрите хмарами, опадів не передбачається. Температура повітря сягатиме від мінус двох до плюс трьох градусів, вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду. У Сарненському районі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Увесь день мине без опадів. Температура повітря покаже від мінус двох до плюс трьох градусів. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. На півдні Рівненської області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ранок, день та вечір минуть без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до п'яти градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний чотири-п'ять метрів за секунду.